Я позначаю, що є. Що в нас вже зібрано?
О, прикольно, 40-42 5.
Що в нас є по медичці? Броніки є. Книжка з психологічної підтримки є, да, Зай? Так, є всі. Ми розуміємо, що таке відсутність цивільного життя вже зараз. Ми сьогодні їдемо до наших захисниць. Привіт, Ксюша. Дуже приємно.
Оля.
Розвозити все те, що ми привезли з хабу землячок. У нас є громадська організація «Землячки». Ми підтримуємо жінок військових. Ми відшиваємо форму жіночу, і от ми перший раз вибралися з Києва кудись з хабу, з наших чотирьох стін. Привезли не все, понятно, що все не влізло в машину, але те, що є, зараз вам віддамо. Це бронесталь, тобто це такі плити, з якими можна не боятися.
Ми їх відстрілювали, у нас в університеті оборони.
Так. Ну, тому що хочеться відправляти тільки перевірене і реально якісне. Дякую, що ви є, ми вас дуже любимо, цінуємо.
Дякую вам. І вам дякуємо.
Знаєте, що ми вас обожнюємо. І завжди раді вас чути, бачити і приїжджайте в гості в Київ.
Приїжджайте до нас.
До побачення. Пока-пока. Чесно, дуже страшно. Особливо зараз. Але нам треба все перевірити на собі. Ми дуже любимо наших захисниць.
Вибір ГО «Землячки».
Ми приїхали до ребят на позицію, сюди нас привезла дівчина-пресофіцерка.
Як ти тут живеш?
Її задача – привозити журналістів, привозити ЗМІ, щоб висвітлювати те, що відбувається тут на фронті, для тих, хто знаходиться в тилу.
Сивий, сивий, як чуєш, то розбираєш прийом.
Ця інформація надзвичайно важлива, і її робота є надзвичайно важливою. Зараз ми з нею поспілкуємося.
Мене звати Катерина, я з Полтавської області. На фронті я виконую обов'язки пресофіцера. Супровід журналістів до підрозділів нашої бригади, відстежування того, чи дотримується інформаційна безпека, збереження безпеки бойових підрозділів. Що ми приходимо на вогневі позиції, ми зобов'язані як прес-служба бригади стежити за тим, щоб після того, як ми підемо з позиції, хлопцям не прилетіли від російських окупаційних військ якісь подаруночки, наприклад, ворожим залізячим.
9 листопада 2022 року я приєдналася до української армії, добровільно мобілізувалася. До цього я 5 років була цивільною журналісткою. Я писала про українських військових, про українську армію, освітлювала воєнні злочини проти цивільного населення. І коли я набачилася всі ці жахи, які творили окупанти щодо нашого цивільного населення, я зрозуміла, що я хочу доєднатися до української армії, до пришвидшення нашої перемоги. А останні роки я працювала на лівому березі на новинарні. Я взагалі була як судова журналістка, освітлювала антикорупційні процеси 3 роки останні. А потім і ці репортажі про воєнні злочини. Тобто я постійно їздила, бачила ці руїни, я вже зрозуміла, що мені тяжко в Києві. Я приїжджаю, і мені там, я вже не можу жити своїм цивільним життям. Я завжди була на підборах, в сукнях, ділових костюмах, бо ходила в суди, висвітлювала судовий процес. І вже не могла то все одягати, і не могла жити там без своїх друзів, які загинули. Моя робота відрізняється від моєї попередньої цивільної роботи в тому, що я завжди маю мати при собі зброю. І коли починається обстріл, це зовсім інше відчуття, коли прицільно працюють по тобі, коли ти в пікселі, коли ти військовий. Коли я була цивільною журналісткою, починався обстріл, і я їхала з цього місця, тому що я цивільна, тому що я не маю далі продовжувати бути саме тут. А зараз я значно більше відповідаю за журналістів і за підрозділи моєї бригади. Мені тут краще, стільки, скільки я тут посміхаюся і радію, я ще ніколи такою щасливою не була, як в українській армії. Це я тут значно більш щаслива, ніж у цивільному житті. Росія завжди всі століття намагалася знищити будь-які згадки про наших героїчних постатей, про наші перемоги, наші здобутки, та, про нашу національну ідентичність. І те, що до чого я скромно дотична як прес-служба бригади, це фіксація для майбутніх поколінь того, який в нас непереможний, бойовий і міцний народ. І це залишиться для наших дітей, для наших внуків, це залишиться, коли нас уже не буде.
У нас работают доповіді, але так як було під Чехословакією.
І це дуже важливо. Це, мабуть, ключове, що мене надихає.
Армата!
Відносно нещодавно ми були на позиції мінометної батареї і дуже сильно почали крити з мін, касетів, градів. Ми 2 години з журналістами знаходилися в бліндажі, почався активний обстріл саме цього квадрату. Ми попали під цей вогонь, і тоді я відчувала величезну відповідальність за журналістів. Саме я мала приймати рішення, коли їх виводити, оцінити, чи безпечно їм зараз йти до своїх машин, щоб виїхати з цієї зони. Тому що там ніби обстріл закінчився, за 2 хвилини лягають гради. Там ніби закінчився, за 10 хвилин нічого немає, за хвилину починають знову міни. І ти не знаєш, коли їх виводити. Ну, тому що ти зараз приймеш рішення виводити, а з іншого боку, кожної там хвилини, поки ти сидиш, а раптом зараз вони прицільно попадуть там міною в бліндаж. Оце було тяжко журналістам саме в цей момент. Оцінка, коли їх безпечно звідти вивести. Тоді я відчула, наскільки моя робота відповідальна і наскільки від неї залежить життя і журналістів, і військових. Я це відчула шкірою, відчула кожним своїм нервом. І, дяка Богу, ми добре оцінили ту обстановку. І машини були на ходу, вони навіть були трохи посічені. І ми оперативно, швидко звідти поїхали. Всі журналісти живі, військові живі. Ця історія закінчилася добре.
А що це за браслет?
Це мені подарували, що коли я була цивільною, друг, коли я вирішила, що підпишу контракт. Це Ірпінська ветеранська майстерня, ветеран української війни. Тепер це постійно мій амулет, який мене підтримує, я його не знімаю.
А що це за лялька, не з якої тебе?
Це мені волонтерка Юлія Білоусова, яка робить ляльки. Вона виготовляє копію кожної захисниці. І от це я. Вона мене береже. Спочатку вона залишалася в штабі, але потім я захотіла їй показати своїх прекрасних хлопців. У мене неймовірні військові, неймовірні десантники. І, власне, я її знайомлю з кожним підрозділом, і вона мене оберігає і всю нашу компанію журналістів і військових під час виїздів на бої. Так що добре справляється зі своєю роботою. Їй тут цікаво, українській армії подобається. Своїм посестрам я б хотіла побажати, всупереч цим інколи складним умовам, коли ми не маємо можливості місяцями нормально приймати душ, та нормально стежити за своїм здоров'ям, за своїм сном, все-таки не втрачати свої душевні сили. Я би хотіла, щоб ми не віддавали не лише жодного сантиметра нашої землі, але й не віддавали нашої внутрішньої жаги, молодості і краси як зовнішньої, так і внутрішньої. У нас неймовірно сильна нація, ми не одне століття даємо такого тягла дуже сильного, ми боронимо нашу землю, ми не здаємося. Ця війна показала, наскільки ми сильні, наскільки ми згуртовані. І я би хотіла побажати українському народові, щоб ми й далі трималися один за одного, і щоб ми не розслаблялися, і кожен наближував цю перемогу, поповнював лави Збройних сил. Це не настільки складно насправді, і тут також потрібні люди, тому що ресурс потихеньку він закінчується, і ми маємо поповнювати лави Збройних сил. Мені моя робота подобається, це дійсно найкраща робота на світі, яка тільки можлива. Я горда бути тут, і будемо наближувати перемогу всі разом і надалі.
У нас головне – це показувати реальність життя захисниць, тому що від цього залежить донати, від цього залежить підтримка цивільних людей. Ми намагаємося в коротенький шматочок вмістити стільки інформації, скільки вони готові в собі помістити. І через цей короткий якийсь проміжок інформації змотивувати їх підтримувати і не сидіти на місці. І в нас це класно виходить, тому що реально ми бачимо по кількості, по донатах, по ефективності підтримки. Чим більше ми показуємо, чим якісніше ми робимо нашу роботу, тим ефективніше ми підтримуємо захисниць.
Ми вважаємо, що ми їдемо туди, і ми виживемо 50 на 50.
О, зай, ти дуже оптимістична.
Уі!
Я дуже очікую, що я повернусь з двома ручками, з двома ножками. Я дуже цього очікую.
Не сиділося. Такий. Ми дуже любимо наших захисниць. Бля, які ви охуєнні. А книжечки давали чи ні?
Не, походу.
А джеміки?
Джеміки, да.
Добрий ранок, вижили.
Давай ты выйдешь просто и там
Одна ніч плюс.
Слава Україні!